Розглянемо деякі математичні функції. А Б С залежить від одного аргумента. Модуль або абсолютна величина числа. Раунд – округлення числа, залежить від двох аргументів. Першим є саме число, а друге кількість розрядів. Якщо кількість розрядів більша нуля, то число округлюється до цього розряду після коми. Якщо кількість розрядів менша нуля, то число округлюється до цього розряду перед комою. Якщо кількість розрядів нуль, то число округлюється до цілого. S Q R T – арифметичний квадратний корінь із числа, залежить від одного аргументу самого числа. Power – число, піднесене до степеня з показником степінь, залежить від двох аргументів самого числа і степеня числа. Пі без аргументів, наближене значення числа пі.